Сьогодні ми будемо готувати картоплю по-селянськи. Для картоплі нам потрібно на велику порцію 3 кг картоплі, пів кілограма цибулі, підчеревини кілограм 200, кілограм 300, сіль і спеції. І олії для того, щоб трошечки полити, щоб нам не пригоріла картопля. Зараз ми картоплю солимо. Десь столова ложка солі. Спеції даєте такі, які ви любите, тому що, щоб не рекламувати якусь, даєте собі, яку любите. І перець. Це все перемішуємо гарно. Вона дуже запашна, получається, дуже сочна. Смакота. Ми зараз трохи відділимо, щоб нам було наверх поставити. Так, поливаємо олією, щоб не пристало. Викладаємо цибулю і викладаємо наше м'ясо. М'ясо ви берете, яке вам подобається, але якщо воно трошечки жирне, воно смачніше. Любите курятину, давайте курятину, любите говядину, телятину. Ну, у мене сьогодні є підчеревина. Трошечки жирна, але нічого.
Попередньо я м'ясо також поперчила і дала спеції, але не солила, тому що картопля буде солена і вона собі впитає свою сіль з картоплі. Це велика порція для гостей або на велику сім'ю. Ви можете собі зробити маленькій формі. Зверху накриваємо фольгою блискучою стороною вниз. Ставимо в духовку приблизно на 1,5 години, в гарячу, вже розігріту, десь на 200 градусів. Можна спочатку на 250, а потім вже десь через півгодини скрутити, і хай воно на маленькому вогні собі допікається. Коли вона вже спечеться, ми її виймемо і можна її зразу перемішати. І ще трохи накрити, хай вона постоїть. Так, зараз вже наша картопля спеклася. Ми зараз знімаємо фольгу. Вона пеклася годину, десь 45 хвилин, і десь годину стояла в духовці. Так як мені не треба було її ще. Ось так вона виглядає. Ми її перемішуємо, щоб з'єднати разом з м'ясом. А пахне ось так воно виглядає. Готуйте разом зі мною, підписуйтесь на мій канал, буду ще якісь вам страви готувати. Па-па!